Слів забракне, аби описати ту духовну силу, яка панує у стінах Криворізького музичного училища. Перейнятися нею могли всі ті, хто 22 листопада відвідав концерт пам'яті жертв голодомору та політичних репресій. Люба культура, особенно академічна, вона завжди несла мир, добро, любов. Вона завжди з'єднувала заєдіняла вселенські всіленське добре сили для того, щоб міркаторий нас окружають був сильним, добрим, справедливим. И сегодняшний, сегодняшний концерт это концерт памяти, это дань мужеству, дань любви, дань сили, дань выносливости. Это все, все то, что самое лучшее, есть в нашем народе є в наших людях на концерті звучали хоровий спів та оркестрова музика. Усі виступи студентів були проникнуті духом пам'яті про ті страшні для українського народу часи. Це буде духовна музика, це буде музика, обращена до душе, до серцю людей. Я думаю, що то, що ви услышите, должно бути очень значимо для нас в першу чергу, тому що ми прикоснулись до цієї музики і к слушателям. Такі концерти виховують у молоді почуття патріотизму і усвідомлення того, що такі жахливі уроки історії не повинні повторитися. Не тільки ми Голодомор, але но і події з Майдану. Ми згадуємо небесну сотню, і ми їх завжди пам'ятати, тому що вони погибли э, за наше будущее это важно, этот тека проводить сьогодні, поскоку на данный момент то, что у нас проходять в стране, страні присходять стране, нужно как-то підтримати народ, население населення і какта подать надежду. Кожна людина народилася з власною неповторною місією. Та існує ще місія спільна пам'ятати.